Законне право протягом 10 днів звернутися з метою оскарження до вищестоящого органу, або в судовому порядку, або управління патрульної поліції.
Конечно, конечно. Я знаю, я ним скористуюся. В судовому, виключно в судовому.
Ви маєте право обирати на свій розсуд, де звертатися з метою оскарження.
Да, давайте мені постанову. Добре.
Ознайомлю вас з постановою, яка була складена на вас.
Давай.
Постанова про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано не в автоматичному режимі. Серія ЕНА, номер 55 42 954. Дата розгляду справи сьогоднішнє число 22 серпня 25 року, 10 година 25 хвилин.
Що, тошнить?
Місце розгляду справи. Одеська область, Одеський район, селище Авангард, вулиця Ангарська, 1. Посада, спеціальне звання я, поліцейський першого взводу, першої роти, другого батальйону УПП в Одеській області. Капрал поліції Боєр Олександр Андрійович, особа, щодо якої розглядається справа.